Водохреща без морозу. В обласному центрі тисячі людей зібралися біля річки. Тут ужгородці після традиційної літургії взяли участь в обряді освячення води, яку вдома використовують як ліки та оберіг.
П'ємо. Обязательно це треба прийти, випити. Тоді всі уголки в хатах треба посвятити і свічечкою, і водичкою.
Потім залишається, що хтось хворіє або що, то випиваємо, або коли перед екзаменами, щоб лучше здалося, щоб не переживалося.
Церковники кажуть, свята вода здатна творити дива. Головне для цього – вірити в її унікальні властивості.
Якщо ти віриш, то Господь через воду святу, Він тобі зціляє, оздоровлює, очищає і приближає, і навіть сказав би, подається Царство Небесне.
Традиційно на Водохреща чимало ужгородців занурювалися в річку. Так люди намагалися духовно очиститися і здобути здоров'я на цілий рік. У воду заходили як старші люди, так і зовсім маленькі, як от чотирирічна Даринка.
Холодно.
Каже, тато йшов, да? Я сказала, то я теж піду, героїня.
А вам як водичка?
Нормально. Супер. Жалко, що морозу нема, тому що краще в мороз купатися.
В середині душі якісь відчуття інакші, бо як таке свято Ісуса Христа хрестили. І я думаю, що кожен, хто хоче, може в такий день скупатися. Душа сама така сильніша стала.
Водохреща або ж Хрещення Господнє – це третє і останнє велике свято різдвяно-новорічного циклу.